Вітаю, шановні друзі! Звертаюся до української влади закрити всі кримінальні провадження по українським військовослужбовцям, які перебувають в С З Ч або стали дезертирами. Це абсолютно справедливе рішення, яке буде відповідати вимогам Конституції. Чому, я зараз вам аргументую? Справа в тому, що в більшості випадків е, підставою для С З Ч являється корупція, являється порушення прав людини в З С У, а також те, що людину призвали і мобілізували в З С У незаконно. Тобто, фактично, всі причини, які стають е, основою для С З Ч, вони е, самі по собі являються порушеннями зі сторони держави. Тобто, якщо держава першопочатково порушила права людини, людина не зобов'язана виконувати в подальшому будь-які обов'язки перед державою. Те, що Верховний суд в Україні зайняв таку позицію, що раз вас мобілізували, хоч незаконно мобілізували, ви повинні служити, друзі, на мою думку, це абсолютний правовий хаос. Це фактично узаконення військової диктатури і військового хаосу. Я не погоджуюсь з даною позицією і вважаю, що Україна і українські суди не відповідають е, принципу справедливого суду, і всі С З Ч, всі дезертири, які зараз пішли з армії, вони повинні бути звільнені, а кримінальні справи повинні бути закриті. Чому, друзі? Тому що, ще раз кажу, якщо по відношенню до українського чоловіка держава порушує його права, то в подальшому у українського чоловіка немає жодних обов'язків перед цією державою. Ще раз кажу, тому що мобілізація – це законний процес, це правовий процес. І якщо держава в цьому процесі допускає помилки, то чому тоді військовий повинен виконувати перед цією державою обов'язки, ще й нести відповідальність? Друзі, це абсолютно тотальне рабство. Правове рабство, незаконне рабство, як хочете його так і називайте. Але це рабство, коли вас силою з порушенням закону викрадають і заставляють служити, а потім ви йдете в С З Ч і на вас ще вішають кримінальну справу. Це чисте рабство. І в Україні потрібно припинити рабство і переслідування українських військових С З Ч, особливо тих, які були незаконно мобілізовані. Це принцип правової держави і справедливості, і законності. І я дуже надіюсь, що ми ще не перетворилися на Російську Федерацію чи Північну Корею, в якій е, так само зневажають права людини. Тому ще раз закликаю до всієї влади скасувати всі кримінальні справи проти українських військових, які пішли в С З Ч.
Тому що всі дані кримінальні справи являються політичним переслідуванням своїх військовослужбовців, яких незаконно мобілізували в більшості випадків і змусили йти на військову службу проти їх волі. Тому, друзі, поширте даний допис. З повагою, ваш адвокат Демченко.